Чудового настрою, Божої опіки і вам смаколики. Лідочка, вікно, Ніна Микитенко, рентген промені, відповідь. Оля Чумаченко, Ліда Момонт, Урбан, доброго дня, кава і шоколад. Дівчатка, відповідь вікно. Всі, хто написав відповідь вікно, всіх вітаю. Ага, читала Олю. Як вбити синього слона? Як вбити синього слона? Люба, Таню, напечем таку, яку закажеш. Ігор Вящин наломив, є чим палити в печі. Ігор Вящин наломив. Нерно прутиків, да, Люба, для розтопки? Чи що таке вящине? Я не знаю, що воно таке. Марія, синіх немає. Вящин наломив. Мабуть, це такі тоненькі прутики, да, для розтопки в печі, я так думаю. Таня Бондар, доброго дня, Таня. Доброго дня, Таню. Дякую, що зайшла підтримати. Дякую за лайчики. Тема, чи пекла ти хлібчик у печі сама, і чи печете, і чи є піч, отака тема, і загадую загадочки. Люба, так, Таню, тонкі гілочки, з ними топлю в печі. Я ними топлю в печі. Ага. Ну, то є добре. Безотходне производство, воно ж потрібне тому. А мене баба розтопляла качанами з кукурудзи. Кукурудзу лузають, вона складала в мішок, а потім печі розтопляла ними. Ніна Микитенко, не треба його вбивати, хай живе. Кого, Ніночко, вбивати? А, слона. <laughs> Господи. Таня Бондар говорила по телефону. Добре. Іван, продайте синього слона. Оля Чумаченко, Таня Бондар, доброго дня, гарно провести час. Іван, а чому ви хочете синього слона? Хочете в мене купити, а потім заробити на ньому грошей? Таня Бондар, Таню, я маю хлібопічку, часом печу. Та я знаю, ми за піч. <laughs> Марія Семеніхіна, а скільки вам років? Мої роки, моє багатство. А вам скільки? Всім мирного дня бажає Танюша Бондар. Іван, так, так. Ага.
Марія Семеніхіна, десять. Зрозуміло, то ви мої, мені внучки годитеся. Галинка Рудова, здається, Марійка права, не буває синіх слонів. Ну, відповідь тут інша, дівчатка. Я б теж таку відповідь дала, але... Люба, Таня Бондар, доброго дня, міцного здоров'я. Таня Бондар, я люблю довго поговорити по телефону. Ще волі стрім ішов, як подзвонили. О, добре ти говорила, Таня. <laughs> Півтори години. Ну, нічого, інколи треба й таке. Як дзвонять за кордону і є час у них, і дзвонять не часто, то чому б і не поспілкуватися? Буває не за кордону, бува дзвонять або однокласники, яких не бачили із сімдесят восьмого року і не чули, а тоді знайшли тебе, бо ти їх, то, звичайно, є про що поговорити. Люба, й тобі ще раз доброго дня. Таня Бондар вітається. Надюша Вільхова, всім желаю хорошого дня. Пока. Пока, Надюшечко, пока. Дякую за підтримку. Е, Таня Бондар. Люба, доброго здоров'я, бажаю і твоїй сім'ї. Марія, намалювати та порвати. <laughs> Та може і так, Марійко. Ну, таке, такі загадки є, що читаєш їх, потім відповідь почитаєш і думаєш, хто їх такі загадує і в якому віці вони були написані. В якому віці людина таке могла написати. Лідочка, Надійка Вільхова, доброго дня, всього найкращого тобі, сердечка, смайлики з посмішками. Провіряємо лайк.